Вітаю вас, шановне панство! У минулому випуску ми несподівано впевнено пройшли у першому раунді плей-офф Ліги Європи німецький потужний РБ Лейпциг. Ну а на сьогодні нас чекає вже наступне протистояння проти команди із минулого Міхея Байди. Ми будемо грати проти Лансу, і я сподіваюся, що будемо грати ми не менш впевнено, аніж проти Лейпцига. Ланс у першому раунді плей-офф участі не приймав, тому що, на відміну від нас, вони зайняли перше місце в своїй групі і відразу вийшли в 1/8 фіналу. Зайняли вони перше місце у групі поруч із Тоттенхем Хотспур, Хайдуком та Апоелем. Жодного разу, друзі, Ланс не програв. 4 перемоги та 2 нічиї. А що стосовно внутрішньої першості, то тут Ланс, як і Арсенал, веде боротьбу за потрапляння до топ-4 по ітогам цього сезону. Ну і нарешті у нас свіженький та потужний склад на матч Ліги Європи. На воротах герой попереднього двобою із Лейпцигом Гейн, Доргу, Тодібо, Ківір, Моліна, наша лінія захисту. Ну і усі сильніші нарешті в цьому сезоні ось цей трикутник Одегар, Жоржиньо, Міха Байда у півзахисті, і Сахаху, і Таву, Гожик та Сака у нас у нападі. Ну що ж, противник серйозний, мабуть, більш серйозний, аніж Лейпциг, з огляду того, як Ланс відіграв груповий етап, але і Арсенал нарешті виставляє серйозну команду на цей двобій, і це додає нам трошечки оптимізму, тож чекаємо на гарну гру і чекаємо на приємний для нас результат у домашньому матчі, у першому матчі у цьому двобою. Підійшли ми до цього матчу після нічиєї у прем'єр-лізі проти Брайтона. І здавалося би, що не залишилось вже сил у нас на цей матч, але ні. Звернувся знову до ротації Артета в тому матчі. І ось усі ми свіженькі вже виходимо проти Лансу. Байда відіграв там лише 45 хвилин. А Байда вже захищається. Захищається невдало. І перший удар по воротам Гейна, але м'яч не доходить до нашого голкіпера. Одегар, непогана передача на Моліну. Моліна в дальній кут! Зараз вже залітає м'яч, але ні, Райкович рятує ворота Лансу. Саме Едегор буде подавати з лівого флангу. Непогана передача, але Гложек не зустрічається з м'ячем, на жаль. Сака на Гложика. Що той буде робити? Пробиває Адам повз ворота. Ну ось і удари у виконанні Арсеналу пішли.
Ну, поки що, за малюнком гри, матч такий самий, як і проти Лейпцигу, атаки на одні та інші ворота. Але тоді ми вистояли і все ж таки забили. А як воно буде зараз, незрозуміло. Байда! Пробігає повз м'яч, хоча повинен був накривати цей удар. І просто пощастило, що пробиває повз Воткінс, десятка Ланса, пробиває повз дальню стійку. Байда. Знову його намагаються накривати гравці Лансу всередині поля, але він видає на Гожика, і вже Гожик один проти трьох і пробиває Адам лівою. Ось це була несподівана дія від Гожика. Здавалось, він втратить зараз м'яч, але він не тільки його не втратив, а й знайшов нагоду пробити лівою неробочою ногою. І ще один кутовий. Ну, цього разу не така вдала подача від Байда, але боротьба, і там Ківіор ледь-ледь не дібрався до цього м'яча. Буде намагатись Міха знайти когось зі своїх там у штрафному. І це було небезпечно. Що зробить Одегар? Одегар знаходить Сака, і той пробиває чомусь правою ногою в ближній, коли він міг підлаштуватись під свою ударну ліву ногу. Наражає цією спробою свою команду на контратаку. Міхей дуже небезпечно. М'яч вже в нашому штрафному черговий раз. Цього разу Тодібо поки що блокує. Тодібо, Тодібо, Тодібо виносить все ж таки м'яч. Відіграє назад, вимушено відіграє назад під пресингом. Ну і ось така вже повільне просування від Сака флангом. Байда. Добре, Гожик. Непогано. Доргу! І хто забиває? Другим темпом. Лівий наш захисник, новачок команди, що поповнив склад Арсеналу не у міжсезоння, друзі, а у зимову паузу. Доргу опиняється у штрафному майданчику і забиває. Забиває наш гол у ворота Лансу. Такий потрібний нам гол. Патрік Доргу. Ой-ой-ой, як же добре він грає на Гожика. А ось знайде чи знайде Гожик когось зі своїх там. І це непогано. Ну, Гожик, віддай так. Непогана передача, вже в Байди немає сил. Немає сил обійти противника у Міхія Байди. Але є передача на нього і заблокований удар Скальвіні, друзі. Знайоме обличчя, знайоме ім'я. Мікі Ван де Вен. Замість автора голу на фланг Мікі виходить замість Доргу.
Вона, на жаль, йшла на Міху Байду. Байда пробиває. Чи не було там рікошету? Цікаво, чи то так гарненько у лапках пробив Байда. Поки що Жоржиньо сідає на лаву запасних. Це Альберт Самбі Локонга виходить на поле. Ну і ми бачимо, що удар від воріт. Це все ж таки такий був постріл від Байди по зірках. Ну, але пресинг вмикає Байда, Сака з м'ячем. Ну, Сака, ну чому так довго розвертаєшся? Ай-яй-яй-яй-яй-яй, Байда вже там розлючений просто відігрався на голкіпері Лансу. Ну і Ланс ось в свою поодиноку атаку у другому таймі, вибачте, виходить. Ось такий удар. І вперше, здається, у цій грі вступає у цю битву наш голкіпер Гейн. 15 хвилин ще до закінчення матчу і прокинувся Ланс. Так, непогано, непогано від Байди тут розвернутись і на фланг запустити свіженького Фатаву. І той, ну, повинен забивати, забиває Фатаву! 2-0. Ну, другий тайм повністю за нами, друзі. Біжить до Артети, Фатаву святкувати, обійматись зі своїм менеджером. Так, ну... Тому що Артета ставить його, а не ставить Філіпа Костіча. Пам'ятаєте, як Костіч гарненько грав, коли отримував свої хвилини на футбольному полі, але і Фатаву показує, що не дарма він вийшов сьогодні. Ну що ж, ну тепер попереду завдання вже зроблено і залишилось нам тільки не пропустити в свої ворота, щоб впевнено, впевнено їхати до Франції. А можливо, це була передача від Гожика і головою несподіваний удар від Байди, друзі. І вже ми бачимо голкіпер тут, Райкович. Хоча ще грати, ну, хвилин 5, не менше. Удар по нашим воротам. Байда, друзі, отримав пошкодження. Це мені не подобається. Будемо сподіватися, що це щось несерйозне, тож будемо берегти Байду.
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Ой-ой-ой-ой, а на нього йде передача, і Байда може забити. І, можливо, поставити взагалі-то крапку у цьому протистоянні, тому що із 3-0 відіграватись Лансу буде дуже-дуже важко. І забиває все ж таки Міха Байда, але мені цікавить серйозність його травми все ж таки, тому не дуже радіємо. Так, Байда знайшов все ж таки свій момент у цьому матчі. Забив простий для себе гол. Вихід сам на сам.
Радіють трибуни Арсеналу. Ми бачимо, що вже без хрестика там бігав Міха Байда, тож ніякого пошкодження в нього немає. Ну ось так, перед обличчям Люнберга, друзі, ми святкуємо свою перемогу. 3-0. А тим часом у прем'єр-лізі, як ви бачите, Арсенал вже впав на п'яту сходинку і нам вкрай потрібна перемога на виїзді на Стемфорд-Бридж у лондонському великому дербі проти Челсі. Друзі, для того, щоб знову нав'язати боротьбу все ж таки за топ-4. Ну і ви бачите, в якому стані команда виходить на цей важливий матч у чемпіонаті Англії. Лише три зміни від Мікеля Артети. Рамсдейл на воротах, Мікі Ван де Вен, який також пограв проти Лансу, ну і Самбі Локонга у центрі півзахисту в опорній зоні. Ну а всі інші це теж самі люди, що вирвали, вигризли перемогу проти Лансу, але чи вистачить у них сил грати проти Челсі і чи вистачить в них сил ще вийти на поле у матчі відповіді во Франції? Ну, побачимо, побачимо. Ну, а Байда буде розпочинати цей матч з удару по воротам Кепи. Лівою ногою Міхей пробивав. Ну, а поки що дивимось на склад лондонського Челсі. Ось він там титрується внизу. Густо, Фофана, Сілва, Керекеш, Купмайнес, Фернандеш, Мадуеке, Мудрик, Нкунку та Фофана. Ну і на воротах Кепа Арізабалага, друзі. Ось такий склад аристократів на цей матч. Ну, а поки що несеться, поки є сили у Байди, несеться він вперед. Отримує м'яч, ще один удар. Цього разу Кепа на кутовий переводить. Але тут то у нас на дворі вже 26-й рік. Мабуть, вже 27-й рік. 2027-й, так. І поки що Фатаву пробиває по воротам Арізабалаги. І кутовий вже у виконанні Мікея Байди. І непоганий кутовий на добиванні не грає там Гложек. Ось подивіться, як впевнено назад. Ой, небезпечно, різана передача і пройшов удар по воротам Рамсдейла. І продовжує атакувати Челсі. Рамсдейл невпевнено трошечки грає. Розпочинається ще одна чергова в цьому матчі атака Челсі. Мадуеке, м'яч вже в нашому штрафному. Мадуеке. І ну тут було вже видно, що буде забивати Челсі. Стояв наш захист черговий раз. Ван де Вен там побіг кудись за хот-догами. Ну, а Фофана спіймав його на протиході, друзі, і пробив у дальній кут.
Я нагадую, що переходив Байда в Арсенал, сподіваючись на Ліга Чемпіонську кампанію, на боротьбу за чемпіонство в Англії. Але ось ми маємо, що ми горимо вже 2-0 на Стемфорд Брідж. І тут, мені здається, без варіантів. Ну, ось таке святкування від гравців Челсі. Знущаються вони над нами. І потрібно бути обережними, ще потрібно буде догравати цю дуель із Лансом. А як грає наша команда, ось подивитися, то хто сказав, що Ланс не зможе зробити те саме, що робить зараз Челсі, і з нами просто розриває, шматує нас. Команда аристократів у синіх футболках. Знищено Арсенал вже у першому таймі. Безпорадний наш захист. Ну, можна сказати, що немає сил, так, немає вже настрою. І моральні, і фізичні сили ми всі залишили на Емірейтс у матчі проти Лансу. Ну, тут просто ми так дограємо. 3-0. Перший тайм, друзі. Ну, а на другий Байда вже, я думаю, не вийде. Філіп Костіч вийде пограти замість Міхія Байди. Ну, Байда буде відпочивати. 5-3 по ітогу закінчується цей матч, друзі. Арсенал все ж таки забиває декілька голів. І ми бачимо, хто Сака. Сака забив за Арсенал, також Моліна і хто ще. І ще один м'яч на рахунку Букайо Сака. Ось так роззабивався наш хлопчик нарешті. Ну а ми повертаємось до приємних речей. Друзі, дивимося результати перших матчів раунду 1/8 фіналу Ліги Європи. Селтік поступився Ліверпулю 0-2, Севілья виграє поки що у Сосьєдада 2-1, Аталанта поступається лідерам чемпіонату Франції Монако 2-1. Ми перемогли Ланс 3-0, Франкфурт Челсі 3-1. Ось так Челсі, наші кривдники, горять у своєму двобії проти німців. Лаціо Ман Юнайтед 0-2, Рен Тоттенгем Готспор поки що французи попереду 3-2. Ну і Баварія Мюнхен Уніон Берлін. Тут німецьке маленьке протистояння 2-0, мюнхенці попереду. Вмикає свою машину ротації на цей матч Мікель Артета. Гейн на ворота повертається, ліворуч Хадьян. У захисті Тодібо, Ківіор – це центральні захисники, праворуч Моліна. Повністю нова лінія півзахисту, якщо не дивитись на Міху Байду, який трошки відпочив у матчі із Челсі, Азіз та Жоржиньо поруч із ним. Філіп Костіч нарешті виходить ліворуч, Гожик незмінний у нападі, ну і Сака, який пригадав, як забивати голи, грає справа в атаці. Так, після легкої перемоги ми тут знаємо, чого можна очікувати від противників, чого можна очікувати від нашого захисту, тож повинні ми грати просто...
Шоста хвилина матчу, друзі. Ланс починає відроджувати інтригу у цьому двобії. 1-3. Тільки я розпочинав тут розказувати, як ми повинні грати проти Лансу в першу чергу у захисті, надійно. І ми вже пропускаємо. І ми вже пропускаємо, друзі, і починаємо нервувати.
Ander Barrenechea.
Байда тут забув, що він не сам грає, що це не теніс, що це football, що є ще у нього партнери на футбольному полі. Ще один супер небезпечний момент. І тут просто диво, що Франковський саме так пробив. Так, непогано. Байда на фланзі. Що буде робити? Чекає Гожика. Ну і Гожик буде пробивати поворотом. А що йому ще робити? Чекаємо у другому таймі Одегара. Тому що, ну, така гра мені зовсім не подобається. Уоткінс. Ой-ой-ой, ще одна небезпечна передача. І знову наш захист нікчемний просто. Як же небезпечно. Але хоча б у захисті трошечки виправились. Ну, Сака, ось вона нагода. Байда вмикає свою швидкість. Міха Байда! Піжон Байда! Піжон іще. Да, Байда. Ну, тепер тобі залишається лише молитись, щоб Ланс не відігрався, тому що цей момент тобі будуть пам'ятати дуже і дуже довго.
Le temps additionnel, une minute. Additionnel, une minute.
Ну, поки що йдемо на перерву і буде розговор з Байдою у роздягальні, я думаю, серйозний. Ну, будемо тримати, тримати м'яча. Чому ні? На фланг його туди і знову назад. Ось так, гарненько. І вже 15 хвилин позаду. Ну, не хочуть нас пресингувати гравці Лансу, ну і нехай. Ось зараз вони виходять в пресинг. Байда ледь не помиляється, але все ж таки віддає ось цю передачу, яку він намагався відразу зробити на Сака. Але того накривають. Ну ось зараз тут не можна пропускати. Це що ви там робите? Ой-ой-ой-ой. Якщо б він у Хейна зараз вдарив і м'яч закатився би в ворота, я б не здивувався, друзі.
А ось тут, ну давайте, підтиснути трошечки їх на їх половині поля. В Байди вже, здається, там сил немає. А ось яка атака від Лансу! І Гейн просто рятує нас від неймовірного загострення на останні хвилини. Залишає він нам гандікап у два м'ячі. Ну і про це свідчить його оцінка за цю гру. Але може зараз Гожик, ну віддав все, просто ігнорує. А чому ігнорує Гожик? Ну тому що він бачив, як Байда зіграв у першому таймі з м'ячем, так? І не заслуговує цей гравець отримати ще одну 100% нагоду. Не вибачився перед своїми партнерами, судячи з усього, Байда за змарнований момент у першому таймі, за своє піжонство. А тому його партнери його ігнорують. Та вже зараз не потрібен цей м'яч. Байда кудись побіг там додому, ображений, мабуть. Ну і, друзі, ось так. Садить Байду Артета на лаву запасних. Це вперше таке відбувається у цьому сезоні, друзі, що Байда не за своїм бажанням сідає на лаву. Ну, тут дивитись немає на що. Але ми додивимося цей матч, тому що дуже важливі тут 5 хвилин. Так, без Байди команда буде грати, але це не втрата, так?
Qui nous demande de faire un triomphe à l'homme du match, le numéro 16,
Байда, що був на полі, що його зараз немає, немає ніякого значення, вибачте за тавтологію. А поки що небезпечно дуже атакує Ланс і Ківіор. Ну все, пішли вже дві останні хвилини. Комбінує Арсенал в центрі, подивіться, гарненько вони грають. Костіч. Що, невже Арсенал заб'є, коли Байда сів на лаву запасних? Гожик може ось такі рухи робити. І, мабуть, це перший небезпечний удар у цьому матчі від Арсеналу. І саме цим ударом закінчується і цей матч, і наше протистояння проти Лансу. Жахлива гра від Міхея Байди. Мав він нагоду забивати, але змарнував і догрався до того, що Артета його посадив на лаву запасних, але Арсенал все ж таки програє лише в один м'яч, і завдяки впевненій перемозі на Emirates 3-0 ми проходимо далі. А цю гру ми просто давайте забудемо. А краще не забути, а зробити відповідні висновки, друзі, тому що надалі на нас чекає суперскладна дуель у чвертьфіналі проти Мюнхенської Баварії. Арсенал, Баварія, Мюнхен, Манчестер Юнайтед, Ліверпуль, Тоттенхем, Монако, Севілья, Айнтрахт, Франкфурт. Ну ось такі, можна сказати, Ліга Чемпіонські пари у чвертьфіналі Ліги Європи на нас чекають.
Неймовірно складний противник, друзі, на нас чекає вже у наступному раунді Ліги Європи. І я вам скажу, що є відчуття, що ми можемо свій шлях у цьому турнірі закінчити вже у наступному випуску. Якщо будемо грати, звісно, як ми зіграли тільки що із Лансом. Але якщо будемо грати як у першому матчі проти того самого Лансу, то у нас є усі шанси пройти і Мюнхенську Баварію, пройти німецького гранда, рекордмейстера, друзі. Але подивимося, як воно буде вже у наступному випуску. А поки що прощаємось із вами. Дуже дякую вам за увагу, дуже дякую за ваші вподобайки та підписки. Підтримуйте Збройні Сили України та волонтерські рухи. Бережіть себе. Все буде Україна. Скоро побачимось.